Всім привіт! Вчора робив порядки, а вночі приснилась ідея, дамо нове життя. Розібрав її, віброкоробка передач моменту своє віджила, повернув її де взяв. А ось ця частина, вона сам двигун же ж робочий, має силу добрячу. Ось так він виглядає, заряджається, дамо йому нове життя. І заливаємо нашого піддопитного клеєм. Нагодуємо його так добряче. Далі звертаємось до Плюшкіна у ящик шланги і беремо той, що на нас дивиться. А ще в одному пакетику знаходимо ось такий циліндрик і надіваємо його на шланг. Обріжемо зараз трошки більше, щоб йому легше було туди пролізти. Ну, ось так вийшло. Така маленька цяцька. І що ми робимо? Ми беремо і вдіваємо на нашу новітню технологію. Ось так і трошечки назад. Сподобався такий дизайн, знайшов його в китайців. Але ось тут ось сама кромка в цьому місці. В ідеалі, щоб вона була кругла. Камера за це скаже дякую. Тут вон кругла, а тут чуть-чуть гостренька. В даному випадку інструмент робить свою роботу. Так можна було викинути. Як інструмент для ювелірних робіт. Наприклад, заточити лезо чи ще щось робити. Пишіть в коментарях, що на нього можна ще насадити. А на цьому все. До нових зустрічей. Goodbye.